Olegiv Podil – це клубний будинок на Подолі, який ми активно будуємо. За 3 місяці перша та друга секція виросла з фундаменту до останнього поверху, а третя, четверта та п'ята секція зараз знаходиться на етапі завершення каркасу. Не відстають і продажі, і більш того, вони перевершили наші очікування. І тому ми вирішили провести апгрейд концепції, і Olegiv Podil стане першим проектом в Україні у форматі Art Boutique. І так як сучасне мистецтво постійно дорожчає з часом, таким же чином буде дорожчати нерухомість в преміальному комплексі Olegiv Podil. Olegiv Podil унікальний за трьома критеріями: це локація, приватність та інфраструктура. Він розміщений на пагорбах Києва і відкриває панораму на історичний символ Києва – Поділ. Навіть з перших поверхів видно Дніпро, зелені пейзажі і види на архітектурні пам'ятки міста. З руфтоп-тераси можна насолодитися цими видами на 360 градусів. На площі понад 1000 квадратних метрів ми запроєктували барбекю-зону, йога-зону, шезлонги та лаунж-зони для відпочинку. І також є напівзакриті альтанки, відповідно, ця тераса буде працювати у всі сезони. Приватність в Olegiv Podil забезпечує низька поверховість та невеликий квартирний фонд. В проєкті всього 8 поверхів і 140 квартир. І кожна з них з ось такою панорамною терасою. Ще одна унікальність Olegiv Podil – це його стилобат, на якому буде знаходитися унікальний благоустрій з зонами відпочинку, дитячим майданчиком та воркаут-зонами, а всередині якого фітнес-зал та івент-хол. Головна ідея оновленої концепції проєкту Olegiv Podil – це інтеграція сучасного мистецтва у житловий простір. Для цього ми запросили до колаборації з нашим проєктом сучасних художників, митців та скульпторів, зокрема, український бренд фігурок «Кото». Центральне лобі Olegiv Podil спроєктоване у стилі українська неокласика, а всі місця загального користування будуть насичені сучасними арт-об'єктами. По суті, в Olegiv Podil ви будете мати власну галерею з приватними експозиціями. Навіть дизайн центрального ліфта нагадує витвір мистецтва. Ви ніби потрапляєте у скляний куб. Ще одна фішка – це індивідуальні автографи. Кожен мешканець може обрати свого митця, який залишить авторський підпис на дверях квартири. Філософія проекту Art Boutique Residence органічно поєднується з його оточенням. Тут знаходяться десятки культурних просторів, такі як Наома, що є кузнею видатних митців, Авангарден Гелері, Культмотив та Театр на Подолі. Ви оточені атмосферою мистецтва, що заряджає натхненням жити і творити.